Алгоритм перереєстрації авто в Дія. З 20 грудня 2023 року кожен охочий може зі свого гаджета користуватися новим сервісом перереєстрації авто в застосунку «Дія». Українцям більше не треба ходити в сервісні центри МВС, стояти в чергах, купувати бігунки, їздити за номерами, чекати оплати до банку й платити комісію. Як перереєструвати авто у «Дія»? Перше. У розділі «Послуги у Дії» обирати «Продати транспортний засіб». Друге. Обрати у списку той транспортний засіб, який планується до продажу. Третє. Вказати вартість транспортного засобу. Четверте. Продавцю треба ввести контактні дані, телефон та електронну пошту. П'яте. Ознайомитись з проектом договору, перевірити усі дані, натиснути кнопку «Підтвердити». Шосте. Продавець генерує в Дія посилання або QR-код. Сьоме. Покупець переходить за цим посиланням або сканує QR-код. Восьме. Покупець погоджується з умовами та вибирає номер і версію техпаспорта, пластик та електронне свідоцтво в Дія або тільки електронне свідоцтво. Дев'яте. Після успішної перевірки договір треба засвідчити Дія підписом. Номери можна залишити старі або замовити індивідуальні. Далі документи надійдуть до адміністратора сервісного центру МВС, який закріпить вибрані номери та роздрукує свідоцтво про реєстрацію авто. Готовий пакет документів надійде новому власнику у вибране відділення Укрпошти, а електронні документи на авто з'являться в Дії. Головний сервісний центр МВС назвав основні причини відмови перереєстрації авто в Дія. Перше. Транспортний засіб або двигун перебуває у розшуку в Інтерполі. Друге. Транспортний засіб, номерний знак або двигун перебувають у розшуку в поліції. Третє. Продавець або покупець перебувають в розшуку в поліції. Четверте. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу відображається у базі даних поліції як втрачене. П'яте. У продавця є чинні відкриті виконавчі провадження. Шосте. Наявні обтяження в реєстрах Міністерства юстиції щодо заборони на відчуження. Сьоме. Транспортний засіб є речовим доказом у кримінальній справі. Нагадую, що послуга доступна тільки для фізичних осіб та для трьох категорій транспортних засобів: легкові автомобілі, мотоцикли та мопеди. Крім того, з січня 2025 року вилучати авто на потреби ЗСУ можуть у тих українців, які мають більше одного транспортного засобу. Йдеться про специфічний транспорт та окремі випадки.